Темна ніч душі, так іспанський священик Іоанн Хреста назвав період важких фізичних і ментальних страждань, внутрішніх викликів, інтенсивних трансформацій, краху сенсу життя, відчуття порожнечі або безглуздості існування. Немає ніякої мети, більше ніщо в житті не має сенсу, характерні наративи для цього періоду. Важка хвороба, смерть близької людини, розпад сім'ї, втрата роботи, банкрутство бізнесу можуть стати причиною входження в темну ніч душі. Цей нелегкий період може стати періодом прискореної духовної еволюції, мета якої розвернути розум від блукання по зовнішніх об'єктах назад до свого джерела. Про це Ісус говорив: Перш за все шукайте Царство Боже. Царство Боже всередині вас. Через темну ніч душі проходили і духовні вчителі, і святі. Ісус пройшов через страждання перед розп'яттям і на хресті, Будда ледь не помер від голоду і виснаження, коли практикував аскезу в лісі. Вони показали шлях через страждання до пробудження. В темну ніч душі люди пробуджуються, вони пробуджуються до чогось глибшого, у трансформований стан свідомості, де життя має новий сенс, який більше не базується на егоїстичному розумі, а має глибоке відчуття зв'язку з джерелом життя. Це своєрідне переродження або нове народження. Для его це смерть. Що гине в темній ночі душі, так це відділене існування, егоїстичне відчуття себе. І, звичайно, смерть завжди болісна, але насправді нічого справжнього там не вмирає, лише хибна ідентичність. Найшвидший і найбільш безболісний спосіб пройти уроки темної ночі душі – це знайти духовного вчителя, який допоможе пробудитись. І після темної ночі завжди наступає новий день. Абсолютно новий день.